Дивіться, як змінити мислення, щоб з цієї ж хвилини стосунки і все життя змінилось на краще. Зверніть увагу на такий приклад. Люди часто кажуть, та якось воно буде. Але правда в тому, що якось воно вже було роками. Ті самі стосунки, ті самі образи, та сама втома зранку, та сама тривога, яка живе десь під ребрами. Якось це коли вирішуєте не ви, а ваші підсвідомі програми, тоді життя крутить вам повтор серіалу, який ви вже дивилися 100 разів. І щоб було краще, потрібен лише один момент чесності з собою. Я не погоджуюсь на гірше. Не якось буде, а я не погоджуюсь на стосунки, де мене знецінюють. Я не погоджуюсь тягнути все на собі і робити вигляд, що все нормально. В цей момент всередині ніби щось клацає. Рішення – це та точка, з якої підсвідомість починає шукати інші варіанти для вас, інший вибір, інших людей, інші сценарії. Для того, щоб було краще, просто не погоджуйтесь на гірше. А решту ви і ваша підсвідомість вже доробите разом. Якщо ви відчуваєте, що живете на повторі, подивіться відео, про що мовчать психологи. Це перша лекція мого безкоштовного курсу «Всесвіт в мені».